Доброго ранку, друзі.
Так, треба запити.
Так, ми тут доїдаємо все.
<laughs> Як ваш настрій, як ваш ранок? Пишіть. Читаємо всі ваші коментарі. Щойно готували. О, і мені дай.
Тут кажуть, і, і мені дайте.
Там прям ціла боротьба в коментарях, кого пригостити вівсяним млинцем. М.
Друзі, просто приготуйте, це дуже просто і мені здається, там за п'ять хвилин зранку можна це приготувати, якщо є всі інгредієнти, звичайно, що.
Так, це точно. <clears throat> Ну що ж, дорогі наші друзі, ми вже готові переходити до нашої такої гарячої теми, яку анонсували. Е, так, тому що, ну, Каріна, як в тебе стосунки із батьками чоловіка?
Ти знаєш, мені пощастило дуже сильно з батьками чоловіка, тому що е, мама мого чоловіка, моя свекруха, я, це е, просто можу сказати, це моя подруга.
Серйозно?
Так, ми з нею можемо поговорити про все, навіть про мого чоловіка.
Вона тебе не повчає?
<laughs> Я можу навіть їй пожалітись, якщо щось там.
Ти що? А вона тебе не повчає, там, як треба що готувати, як що робити, а от мій синочок любить отак, от нема такого?
Ні, знаєш, я вдома готую одну їжу, її любить мій чоловік. Вдома, коли він приїжджає до мами, до свекрухи, вона готує його улюблені страви, і це, як то кажуть, it's okay. Типу, він мені не каже, готуй там теж, я люблю там.
Він тобі не казав, а мама по-іншому <laughs> готує.
Знаєш, якось, ну, це, напевно, я кажу, це просто пощастило, що є якась така мудрість, є якісь здорові стосунки в їхній сім'ї, які перенеслися на нашу сім'ю, і ми один одного розуміємо, любимо, підтримуємо, і ніхто нікому не вказує, <laughs> що робити, це дуже класно.
Ну що ж, давайте розбирати цю тему по шматочках, по полицях, розкладемо все, розставимо всі крапки над «і», як то кажуть, з експерткою, яка завітала до нас у студію, Анастасія Семенова, психологиня. Доброго ранку, Анастасія.
Заходьте до нас, сідайте, будь ласка.
Вітаємо вас. Сідайте, будь ласка.
Доброго, доброго ранку.
Теплий чай після такої мрячки на вулиці, я думаю, буде дуже доречно.
Дякую.
Ну, власне, чи був у вас досвід стосунків із батьками партнера, зокрема з його мамою?
Був.
І як?
<laughs> Ну, да, по реакції, да, напевно.
Ми вже бачимо по, по вас, що все було непросто, <laughs> так.
Ви знаєте, е, так інколи трапляється, що не всі мами мають можливість бути мамою. Да? Це не про те, що народити дитину, а це про те, що мати близькі тісні зв'язки з сином.
Угу.
А якщо, наприклад, немає тісних зв'язків з сином, то немає тісних зв'язків з його родиною.
Угу. Угу.
І я вихована трошки в інакшій родині, і коли я побачила трошки протирічну ситуацію. В мене це викликало здивування, і минув час, перш ніж мені довелося це прийняти, да, що буває і так, і інакше.
Мгм.
Мгм. Від чого це взагалі от залежить? Тому що от дійсно трапляються такі історії, як Каріна каже, що ну надзвичайно чудові стосунки зі свекрухою. Дуже часто буває, що і у чоловіків дуже хороші стосунки із тещами. А буває, ну геть навпаки, що ну просто тотальний якийсь контроль, тотальне непорозуміння, е, якісь наїзди один на одного, неприйняття
Неприйняття, знаєш. Я просто хочу сказати ще одну ситуацію. Е, в моєму оточенні таке було, що е, приїжджала сім'я вже до батьків, е, і е, невістка, не, е, мати е, цього чоловіка каже, от я взяла там гостинці, але це типу, для мого сина.
сина.
А невістка каже, ну у нас це є, тобто у нас, нам цього не потрібно.
Мгм.
А вона каже, ну я ж не тобі прикажу, <laughs> пропоную, а твоєму сину.
Мгм.
Я думаю, як в такий момент взагалі реагувати, що я, я б навіть не знаю, от просто нема слів.
Да, що, що підкажете? От змоделювали ситуацію, що робити? От таке свекруха заявила.
Е, ну, це питання тоді до чоловіка, да? Тобто він може прийняти. Тобто, якщо я мама, приношу своїй дитині, а ваш, наприклад, чоловік говорить, нам не потрібно ваш мед, в нас є свій мед, да? То важливо, щоб тоді донька або син втрутився в цю розмову і якось, якщо є і нам не потрібно, сказати, мамо, я дякую, але у нас уже є. Якщо інакша якась ситуація, то тоді прийняти, да? Буде бі-, буде більше, і перевести це на жарт, якісь емоції
Мгм.
Угу.
давати, змінювати, щоб не була не накол, ну, нак-, ну, не накал, да, а навпаки такі якісь спокійні вібрації.
Мгм.
Угу. Е, ну от, власне, е, на початку так ви зазначили, що дуже важливе саме от виховання е, там і, і дитини, так? Тобто, що не просто народити, а і якось е, виховати, бути мамою, нормальні стосунки мати мамі із сином, е, які можуть бути неправильні стосунки.
Мгм. Мгм.
Тобто, е, як нам зрозуміти, що е, мої дії, ну якщо, до прикладу, я жінка, так виховую сина, як зрозуміти, що мої дії йому в майбутньому нашкодять і нашкодять, власне, ну, мені у стосунках з його майбутніми з, з дівчатами і дружиною?
Мгм. Мгм. Дивіться, е, є дві основні проблеми. Перша – це коли відсутня сепарація. Тобто мама, е, не може прийняти, що її дитина стала дорослою. І вона продовжує бути йому мамою, опікати, піклуватися. І їй здається, що ніхто так не попіклується про її дитину, як мама. Да? І тому вона починає там встрягати, розповідати, навчати, повчати. Другий момент. Можливо, ви колись чули таку фразу «народити дитинку для себе» або «мій найкращий чоловік – це народжений мною». І тоді безсвідомо, як би це зараз не звучало грубо, жінка народжує собі чоловіка.
І вона на внутрішньому рівні ставиться до нього як до чоловіка, не дивлячись на це, що це її син. І тоді вона конкурує з його дружиною, тому що я головна його жінка, а не ти.
Угу. Тобто це навіть якась і неправильна ієрархія в сім'ї. Тобто я розумію, що, ну, в ідеалі, напевно, ми ставимо, ну, в сім'ї, так, на перше місце, якщо ми віруючі люди, Бога, потім вже свого партнера, чоловік дружину, дружина чоловіка ставить, і вже далі йдуть діти.
Угу.
Тобто не може переключитися акцент з партнера на дитину, тому що дитина це все одно з тобою тимчасово, до вісімнадцяти років потім вийшов, а тобі стосунки з партнером будувати все життя. І це якраз оцей неправильний акцент, він може, коли ви кажете, народила дитину для себе, повністю зіпсувати стосунки в сім'ї.
Так. Так, а тим паче, якщо, ну, бувають такі шлюби, де чоловік відсутній по якихось причинах, да? І тоді, ну, навіть цей хлопець взращується в такій історії, що ти мій чоловік, ти сильний, ти мужній, ти мій захисник. І цим чоловікам, які стають дорослими, в них, в них залишається відповідальність за маму.
Угу.
І тоді їм дуже ж важко коригувати між дружиною і мамою.
Ну, це, можливо, ще плюс-мінус якось можна, знаєте, якщо дійсно виховався чоловік, який, в принципі, має відчуття відповідальності, а якщо навпаки сталося, що мама ви, виховала маминого синочка, який е, без неї нічого не може, вона завжди його опікає, він десь там щось хоче зробити сам, не напря...
Відчуваю відповідальність. Так.
не напружуйся, то я зроблю, десь пішов, не йди, я сама піду і так далі.
Ну і потім в сім'ї е, такий чоловік е, обирає таку саму жінку, яка буде його так опікувати.
Так.
Ну, зазвичай так відбувається.
Так.
Просто, а, а взагалі, наскільки часто звертаються до вас, можливо, по консультацію з такою проблемою, і ви спостерігаєте на своїй практиці саме проблему стосунків е, дружини зі свекрухою саме через от, е, е, сина?
Часто. Часто.
Хм, да, ну, наболіла тема. Напишіть нам в коментарях під трансляцією, як у вас стосунки.
Ну, це, знаєш, мені здається, це як зіткнення двох світів, тому що е, одна сім'я, в якій виросла е, невістка, і сім'я, в якій виріс чоловік, це можуть бути зовсім різні погляди на життя, різні звички. І ну, це буває дуже тяжко прийняти і, і якось почати розуміти. Ну, розуміти можна, буває взагалі неможливо.
Добре, тепер моделюємо ситуацію, знаєш, я вже сказав, припустимо, я жінка виховує сина, я син, <laughs> так, я чоловік, одружився, і от трапляється така ситуація, так, що е, мама приходить, от, або схожа на ту ситуацію, що принесла якийсь гостинець, або ще щось, або починає повчати мою дружину.
Угу.
Як мені, або приходить без запрошення, як е, мені реагувати як чоловіку дружини і сину мами, щоб, в принципі, не посваритись не з тою, не з іншою стороною, але е, зберегти правильне, правильну розстановку пріоритетів.
Або приходить без запрошення, щось привозить, я ж привезти вам їжу, наприклад.
Угу.
Ну, дивіться, на превеликий жаль, не посварившись, неможливо.
Ех, тоді з ким краще посваритись?
Е, ну, дивлячись, е, хто в цю хвилину по-, порушує межі. Якщо це мама, яка приходить без дзвінка, то важливо попросити, що в мене є до тебе прохання, у нас своя родина, і нам дуже зручно, коли наші зустрічі узгоджені. Ми так плануємо свій час, ми себе почуваємо некомфортно, коли хтось приходить в наш дім без запрошення, тому я тебе люблю, я тебе поважаю, але це наші правила, це правила нашій родині, щоб ми тебе могли зустріти достойно, да? Тобто перевести це в таку більш коректну форму, що не ми тебе не хочемо <laughs> бачити, да? А в такому іншому погляді на це.
Мгм. А чи е, важливо взагалі перед шлюбом, перед укладанням шлюбу, е, зустрітися от, е, спочатку з її батьками, потім з його батьками і проговорити якісь правила сім'ї, які у нас будуть, тобто попередити, що от ми зараз укладаємо шлюб, от ми будемо сім'єю, це наша якась е, буде окрема держава невеличка, от, е, тобто, що ми вже виходимо з цієї сім'ї.
Мгм.
Чи важливо це проговорити завчасно?
Це було б дуже круто, і це, напевно, такий дуже високий вже рівень розвитку. Але насправді, коли ми вступаємо в шлюб, ми дуже хвилюємося, нам хочеться сподобатись батькам нашої половинки. Да? І тут я така приходжу і встановлюю правила. Значить так, свекруха, ви будете приходити в такий час. Ну, це викликає такі внутрішні протиріччя всередині людини. Є певні страхи, да, як у кожного з нас. Тому...
Причому, знаєте, мені здається, що інколи це ж може бути ініціатива самого сина, тобто він каже своїй там майбутній дружині, ідемо до моїх батьків, і він якби ініціює цю розмову, а мама скаже, оце вона його накрутила, оце вона його накрутила, щоб він мене обмежував в доступі до мене.
Мгм. Мгм. Да, да, так.
Угу.
Ну, мені здається, що це дуже класна ідея, те, що ти сказав, але ти інколи не можеш і знати того всього, що може статися, як може повести себе.
Думаєш, та все буде окей.
Та так, ну тоді це любов, там, весілля, всі ці справи. Мені здається, тоді ніхто про таке навіть не думає, не передбачає цього. Що ще, можливо, може зробити чоловік для того, щоб його дружина, його жінка, яку він обрав, могла себе комфортно відчувати в компанії його мами?
Поговорити з мамою. Поговорити про те, що це мій віб- вибір, і незалежно від того, подобається вона тобі чи не подобається, розділяєш ти мій вибір чи ні, це мій вибір, і я тебе прошу його прийняти і поставитись з повагою до тієї жінки, яку я обрав. Можливо, побачити в ній ту якусь красу, ту ніжність, чи, е, хоча б опиратися на те, що ця жінка робить мене щасливим.
Угу.
Угу.
Ускладнюємо ситуацію. Добре, там, якщо родина живе окремо, ще якось можна цей.
Мгм.
Якщо так склалися обставини,
Мгм.
Особливо зараз.
що подружжя, особливо зараз, не може жити окремо від батьків і, на жаль, доводиться жити саме з його батьками. Для дружини, мені здається, це буде просто катастрофа. Але що робити? Що робити?
Шукати будь-яку можливість жити окремо. Це дуже важливо, тому що, е, в батьків ми в гостях.
І, звичайно, якщо ми залишаємось на їх територіях, да, то ця історія почувайте себе як вдома, але не забувайте, що ви в гостях. В цій р-, в цьому, в цій, в цій будівлі, е, на цій кухні хазяйка мама, і я маю підлаштовуватися. Ну, це, це,
Угу. Тобто ділити побут не варіант.
ну, це так не вийде.
Угу.
Ну, можливо, якщо, е, уявімо, що немає взагалі ніякого варіанту зараз, так, е, е, сепарувати сім'ї, тому що, е, війна і, ну, всіляке буває зараз.
Мгм.
Як можливо щось таке проговорити зі свекрухою, щоб все-таки можна було вжитися на тій самій кухні разом, бо все-таки, якщо є ще діти, так, то, е, с-, е, невістка, вона ж відповідальна за своїх дітей, вона бу-,
Мгм.
А от зараз про дітей у мене ще окреме питання є.
їй треба готувати їжу, готувати їжу для дітей, там, прати речі.
Так.
І, звичайно, що, е, одна сім'я звикла до одного графіку, інша до іншого. Як все-таки це все так поєднати, щоб не було конфліктів?
Чи розділяти холодильник навпіл, що це наша полка, <laughs> а це ваша?
Дивіться, коли ми приходимо в чужий будинок і встановлюємо правила, це не досить коректно.
Мгм.
Да? Тут, можливо, треба спитати дозволу або, е, порозмовляти, як ви це бачите. Ми дві різні родини, і треба, е, все ж таки акцент ставити на старшу людину, тому що вона головна, вона перша і вона важливіша.
Мгм.
І тому з її, от, і тоді, е, мама там, чи свекруха відчуває себе хазяйкою в домі, вона знає, що вона встановила, наприклад, що невістка там з дев'ятої до десятої готує сніданок, тобто тут треба підлаштовуватись під правила цієї родини.
Тобто мати повагу все ж таки, що ми е, зараз завдяки батькам цим можемо десь жити.
Так. Так.
Це дуже важливий момент саме поведінки невістки, ну і сина теж, тому що він буде, я думаю, в цих обговореннях приймати участь. Ускладнюємо ще більше. Діти вже є. А ми знаємо, що бабусі
Мгм.
Знають, як виховувати.
дуже люблять виховувати онуків.
Мгм.
І знову таки конфлікт не так чоловіка, як саме дружини, так невістки і свекрухи в методах виховання, що свекруха буде бачити, що ти не так виховуєш, давай, і коли діти будуть до неї там на вихідні попадати, вона буде по-своєму там якось виховувати, мама буде незадоволена, невістка.
Мгм.
Що робити?
Е, ну, я б, напевно, знаєте, збирала якийсь сімейний вечір з за чаюванням і мала б таку, е, загальну розмову про те, що ось дивіться, от є такі зараз правила, зараз є такі, е, моделі виховання, які, е, ну, вже на сьогоднішній день вважаються актуальними. Ми поважаємо те, як ви виховували нас, і ми вдячні. Але зараз це вже не працює, зараз вже інші правила. Тобто, що це, щоб не так якось там, мамо, що ви говорите, чи що ви робите, да? Бо в цьому є така зневага, і це буде загострювати конфлікт. А коли це за загальним якимсь столом обмірковується, обговорюється, це не тільки до свекрухи, але й для, для інших членів родини, да? Які важливі правила для виховання дітей, ніби ми беремо їх на загал.
Мгм.
Угу. Ну, і я думаю, що ще, е, можливо, батькам треба самим дітям, якщо вони більш-менш свідомого вже віку, е, доносити важливість авторитету свого Тобто, що так, десь ви знаходитесь, можливо, в них там свої правила, або в гостях, або у бабусі з дідусем, і відмежувати їм, що ваше вихова-, вашим вихованням займаємось ми, і от правила, які у нас тут, ми встановлюємо.
Мгм.
Тобто щось таке теж важливо.
Так. Так, ну, було б добре поговорити з дітьми, але ж, знаєте, дітки, вони такі, вони зараз пам'ятають, а <chuckles> через п'ять хвилин вже бабуся несе цукерочки, каже, дітки ви мої.
Угу. Да. Я просто от, чому згадав це, я в суботу гуляв в парку і дивлюся, я потім зрозумів, що це, напевно, була невістка зі свекрухою, бо гуляє дві жіночки, одна старша, одна молодша, з дитинкою. І от та, що старша, я так розумію, невістка, вона нахилилася з мостика такого рибацького до водички, попробувати в озері водичку. І невістка одразу: что вы пример подаете плохой ребенку? І я собі думаю, а те, як дитина це сприйме, від кого це залежить? Напевно ж, від тебе, як від матері, тобто, а не так від ну, свекрухи, яка, ну, показала там щось, да, попробувала водичку. Одразу конфлікт, так, що от не сподобалось, що навіть просто якась дія нібито може спричинити.
Мені здається, що вже коли от такі висловлення йдуть, то це вже якесь накопичене є якесь е, незадоволення, якісь непроговорені проблеми, коли ти вже, знаєш, вже з претензією говориш, а не от так, як нам е, ви кажете.
Так? Угу.
Ну, тут повчання. І, на превеликий жаль, е, ми так влаштовані, що вважаємо, що наша модель поведінки і наші знання правильні.
Угу.
І ми свято віримо в те, що наші міркування, наші правила – це єдина істина. І коли ми зустрічаємось з якоюсь іншою точкою зору, виникає оце таке.
Давайте наостанок, от підсумовуючи, проговоримо ще раз от найважливіші поради для свекрухи, для невістки, для сина. <laughs> Кому ви що можете порадити?
Мгм. Ну, свекрусі прийняти, що її син став уже дорослим, і в нього своя окрема родина, да, бо навіть в Біблії написано, що відділиться чоловік від батька і матері своєї, стане з жінкою єдиною плоттю.
Угу.
Тобто це окрема ячейка вже. Да? І мама може підтримати, якщо ця допомога потрібна, її попросили про це, чи вона може спитати. Але вони мають жити своє окреме життя, робити свої помилки, тому що це їх шлях і їхнє життя.
Угу.
Для невістки будувати стосунки з чоловіком, а не з його мамою. Тому що інколи ми так хочемо сподобатися своїй свекрусі чи довести свою, навпаки, перевагу над нею, що починаємо ці такі тройні відносини.
Мгм.
Цього краще не робити, будувати стосунки з чоловіком, розуміти, що ця жінка дала йому життя, якою б вона не була, які б вона не мала риси, але саме через неї він прийшов в цей світ. І тому зберігати повагу.
Угу. І, і чоловіку, власне.
Не зберігати нейтралітет. Тому що, як правило, в дев'яносто відсотків випадків чоловіки навпаки намагаються <laughs> да, да, я люблю тебе і тебе, я не хочу образити тебе і тебе, і тому так виникає.
Хай вони собі розберуться.
Е, від, показати мамі, да, що це моя дружина, і я тебе прошу її не зачіпати, а дружині показати, що це моя мама, і мені неприємно, коли ти говориш про неї якісь е, некрасиві речі. Ну, ти зараз говориш, що вона там погана. Для чого? Щоб що? Да? От, ну, дуже часто жінки намагаються переконати, що твоя мама погана чи твоя жінка погана. Для чого? Це вже вибір, це вже є реальність наша.
Угу. Я пам'ятаю, ем, була ситуація, яку я чув, е, подружжя, що було невдоволення е, жінки мамою е, свого чоловіка, так, свекрухою, вже в віці, і коли довелося на якийсь час забрати її до себе, бо вона вже, ну, була старенька, і дуже багато було сварок.
Угу.
І дійшло до того, що він каже, е, якщо ти себе ведеш, коли настане час і нам доведеться забрати твою маму, я тобі влаштую те саме.
Угу.
І вона коли усвідомила, що а я ж теж можу опинитися в такій ситуації, коли моя мама буде е, жити е, з нами, бо старенька.
Угу.
І е, оця розмова, тобто вже це було, ну, накипівше, але воно виправило ситуацію, тобто повернуло повагу, розуміння того, що це важливо для нього, е, і потім це буде важливо для неї. Е, Тому, напевно, говорити взагалі – це найкращий варіант у стосунках будь-яких. Отак.
Ось, я теж, от, я теж в, ось слідкую за розмовою і розумію, що так багато ситуацій можна уникнути, коли ми не пр-, не будемо посміхатися і замовчувати, а будемо якось коректно, з любов'ю говорити про свої, м, почуття, те, що зараз у нас на серці, що ну, мені це не подобається зараз.
Що ти для себе почерпнула?
А людина може навіть і не підозрювати, що тобі це не подобається і що тебе там тригерить отак сильно.
Угу.
Тому справді навчитися говорити <laughs> якось мудро, без, ем, агресії, без цих повчань.
Так. Дякую. Да, будь ласка.
Не треба боятись конфліктів. Насправді конфлікт – це така точка відліку виходу відносин на новий рівень. Якщо ми в цьому конфлікті намагаємося донести якісь свої почуття чи потреби, а не звинувачити іншу людину. Тобто, якщо будемо в такому шляху рухатись, то отримаємо дуже гарні результати.
Мгм. Так, дуже класна думка.
Дякуємо вам, пані Анастасія, тому що, ну, дуже було комфортно проговорити в спокійному такому так, тоні всі ці розмови, всі ці теми. І сподіваємося, що ваші поради і ваші заклики, вони начебто і не складні, але усвідомити, прийняти і почати робити їх – це вже наш вибір, дорогі друзі.
Так.
Будьте здорові у стосунках з вашою родиною. Піклуйтеся один про одного, майте повагу. Тоді все буде добре. Ми в цьому впевнені. Анастасія Семенова, психологиня, була з нами, говорила про стосунки свекрухи і невістки.